Діти власноруч вантажать у машину волонтерів коробки з різноманітними смаколиками, які за кілька днів відвезуть у зону АТО на передову. Крашенки, солодощі та паски до великодніх свят передачі бійцям учні 22-ї школи збирали самі.
Я передавала чай, різні продукти, листи. Ми з братиком писали. Мені розповідали, що мій друг посилку казінаки присилав і дуже дякували, то я ще казінаки посилала.
Я передавала чай, я передавала мило, передавала. Ще я передавала такі, ну ось зараз хоч і весна, але все рівно трохи холодно, я передавала гольф, і щоб їм було не скучно, передавала кросворд. Вони наші захисники, вони якби захищають нашу країну, і це наша гордість.
Я передавав казінаки і рибні консерви. Ще я передав згущене молоко. Мій папа розказував, що казінаки дуже ситні і вони будуть дуже вкусні до чаю. Я їх сам часто їм. А рибні консерви просто мені розказували, деякі бійці дуже люблять рибу, а зараз, і я думав, що рибні консерви будуть ці, актуальні.
Кофе, чай, печеньки. Я хотів, щоб вони захищали нас і щоб їх берег Бог.
В нашій школі прийшла акція «Допоможи солдату» або «Збери кошик для солдата». І учні всієї школи прийняли участь в ній і були дуже небайдужими. Ми зібрали скільки могли і солодощів для хлопців наших, і смаколиків різних, писали листи діти, малювали малюнки. Особлива подяка нашому підприємцю і дівчатам з нашої кухні. Вони напекли пасок, діти розфарбували крашенки. І ми дуже вдячні нашим волонтерам, які сьогодні забирають це все і повезуть на передову.
Ми спекли 50 пасочок для наших воїнів, защитників. Від щирого серця все домашнє яєчка, і мука, і цукор туди, і все, і ізюмчик, все як для дому. Домашнє робили, щоб вони споминали дому і пошвидше верталися додому. Ми їх чекаємо і любимо, і молимося за них.
Учителя и детки собрали, испекли пасочки, сварили яички, крашенки, наготовили там вкусные колбаски, соленья и все остальное для ребят, которые мы сейчас на пасхальные праздники планируем довести по всей, по Луганской, по Донецкой области к нашим ребятам, чтобы они <clears throat> чувствовали тепло с мирной территории, из дому, и чтобы тоже был для них какой-то праздник.
Привіт, солдатам! З Великоднем вас!